Листя змітає із осені, так пролітають роки. Стежка йде доленосними, в серці засіли круки. Сонцем дерева згорають, полум'ям листя мигтить, тільки сирени лякають, зимно аж серце болить. Шкода, що листя змітає, пада, воно молоде, осінь у сльозах горлає, холод у небі пряде. Гуси летять у далекі, темні чи світлі краї. Вільні вони, як лелеки, наче оті журавлі. Листя зліта і кружляє, сонцем танцює і ллє, серце воно звеселяє, наче осіннє кольє. Нехай чим скоріше скінчиться війна, перестануть гинути люди, як в Україні, так і в всьому світі від війн. І нехай нарешті кожна людина буде щасливою і завжди буде жити у гармонії з природою. Адже краса осені – це краса неймовірна. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю всього найкращого, віри, надії, любові, ангела-охоронця. Нехай Господь Бог кожного, кожну з вас оберігає. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, хто чим може, допомагає навіть молитвами щирими. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.